Усім доброго ранку.
Доброго раночку.
Сьогодні у нас понеділок, двадцять третє число. А у нас ві...
Вінахной.
Вінахной. <laughs> Да. Ну, але як Вінахной, як завжди, Винахнова в селі не буває. Сьогодні у нас по плану. Ми, правда, зранку виспалися добре, да? Ми хорошо виспалися, спали до десятої години, як ніколи.
По мені видно.
Так, сьогодні ми, е, як ми проводимо свій виходний? Е, коптілку зарядили, коптимо ваше замовлення і продовжуємо приймати замовлення. Плюс, е, зараз я піду до наших поросят, наведу в них трошки порядочок, дам їм їсти, наберемо їм водички, да?
Угу.
От. Е, потім я піду складати наш ліс, той, що залишився, бо криша вже готова, осталось тільки листи. Складу наш ліс, наведу там теж порядочок. Е, Лінуся тут, що в тебе?
Шкварки, лівер, ковбаса.
Шкварки, лівер, в общем, ковбаса, всі такі діла. Да? Сало, дівки, ковбаса. <laughs> Да. Е, по ходу п'єси будемо вам показувати, що ми сьогодні робимо і як ми відпочиваємо. Так що будьте з нами, дивіться. Поїхали. Ну і набрав я нашим поросятам комбікорму. Це ми їх досі тримаємо на старті. Ось недавно показував, як робив сто кілограмів. Ось все, що залишилось в цій бочці. І трішки осталось тут. Ну, тут геть небагато. Може отак. Так думаю, ще, мабуть, прийдеться кілограмчиків п'ятдесят їм зробити і буде по феншую. Доски сьогодні всі туди ляжуть, там убереться і наведеться нарешті тут порядок. Буду розравнювати оцю площадку. Перчатка порвана. <laughs> Буду розравнювати отут площадку, засипати її шлаком, готувати площадку, площадочку. Так, зараз зайдемо до наших поросят. Замовлення, бачите, ваше коптиться. Ми тільки поставили всього три градуса в батоні. Нічого не міняю, все як розказував, так і є. вісімдесят п'ять, задана температура, набрало сорок. Працює, слава Богу. Так, що ми далі? У нас вже тиждень чи більше, як не виключають світло, нарешті наш е, этот відпочиває генератор. Так, зараз лампочку пуньк. Так, малявки, привіт! Як у вас тут справи?
Що у нас тут по температурі? десять градусів. У вас тут внутрі десять градусів, я думаю, файно, чудово не змерзнете. Тут у них чистота, порядочок. Там вони ходять в уголочок, молодці, Пепочка за цим слідкує. Возле водички у них сухенько, все гарно. Як ви бачите, вже наскільки я підняв їм поїлочку. Да? Якщо було аж до краю, донизу, то вже дивіться, наскільки піднято, вже ширини пальців не вистачає. Так, сьогодні їм ще водички наберемо. Набираю оцю п'ятдесятилітрову бочечку раз в три дні. На три дні їм вистачає. Корм у них є там завжди. Я сиплю так, не жалкуючи. Корм должен бути постійно, свиня должна чавкать, чавкать і чавкать. Ну, ось так вони у нас трошки попіднімалися. То вроді такі тьфу-тьфу-тьфу, стали нічогенькі. Даже Пепочка догнала хлопчиків. Ось о, Пепочка, ось вона. Ось о. Даже Пепочка догнала хлопчиків, хоча вона була сама менша. Ну, бананчик у нас, звісно, воно бананчик. Він у нас самий такий потужний виходить. Хоча, якщо так подивитися, то бачите, Пепа його вже опа, на місто ставить, щось вже десь провинився. Так, ладно, даємо їсти, прибираємо. В общем, зараз все покажу. Бачите, як виглядає в них зараз. Не дуже так і грязко. Можна, якби день було б і перебитися, але ні. Прибирати треба кожен день, що я і роблю. Ось отак, бачите, буквально п'ять хвилин і все чудово. В уголочок ось сюди ходять. І це так зручно і для мене. Я бистренько раз, дві-три лопатки і все гарно. Ось так. Корм, як завжди, я ж вже казав, должен бути завжди. Не холодно, у них тепло, все чудово, все гарно. Так, ребята, з вами управились? Управились. Там Лінуся гукає мене каву попити. Зараз поп'ємо каву, наберемо вам водички і будемо працювати далі. День номер два. Ще раз вам здрасте. Далі.
Вже було, да?
<laughs> Да. Ну, вчора ми почали показувати, як у нас Вінахной дома. Ну, ми, коротше, так сильно зайнялись роботою, що вже й знімати не було коли. <laughs> А коли угомонилися, то вже на дворі темно було. Треба було робити ковбасу, і ми проводили вчора прямий стрім. Да, робили ковбасу.
Серега, дивись, я хлібину вже з'їм.
Так, сьогодні у нас вибор, звісно, не дуже величкий. Сьогодні у нас така копченість, сальце, І ось такі баночки у нас.
Баночки,
Ой, Лінусь, назви, що у нас тут.
смалець, ліверний паштет, шкварочки, закуска козацька.
Смалець, ліверний паштет, шкварки і закуска козацька. Ось так, да. Зараз відправили посилки, так що хто замовляв, чекайте. І крайня посилка пішла в Харків, да? І на Харків.
Да, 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 тільки що відправили на Харків.
Харків теж чекайте, тільки що відправили.
Харківська область.
Да. Зараз я поїду на магазини, одвезу, коротше, на магазини замовлення, да? І потім приїду додому, трошки покажу, що ми вчора зробили. Трошки навели порядки. І сьогодні опять їдемо до Діми. А Діма казав, що до нього приїжджав наш підписник е- із Соляного. Е- купував у нього шестеро поросят і залишив нам подарунок. От ми й подивимося, що ж там за подаруночок нам, да? <laughs> Да. Так, добре. Я їду, а ви дивіться. Так, ну я вже вдома, на магазини розвіз. До Лени ще раз заїхав. Як ви бачите, доски я убрав, поскладав їх в сараї. Зараз покажу. Тепер що по плану. Є у мене он щити. Тут такі щити збиті спеціально, щоб цоколь лить. Я хочу отак от їх виставити сюди. І оця площадка буде вся вирівнюватися, засипатися шлаком і потім бетоніруватися. Ось так. Коль зима у нас така тепла, то можна щось робити. Доски ось отак поскладав. От. Тут їм тепер буде файно, зручно. І мені зручно. Де що треба буде, я возьму. Стільки лісу осталося. Ну, по-перше, лісу стільки осталось, тому що спеціалісти мені просчитували, скільки мені треба лісу на мій дах. Ось бачите, як просчитали. Ну, нічого страшного. Що я хочу зробити з цим лісом, зараз покажу. Коли отут отак буде площадка оця уся засипана шлаком і забетонірована, я отам поставлю стойки і зроблю навіс. Отак от криші і сюди. Так що цей ліс іще буде використаний так, як треба, коль він залишився. Ну, якраз буде нормально. У мене буде Свого роду е, возле сарая все накрито, все буде під кришею і можна буде щось працювати, робити. Хоч сніг, хоч дощ. Ось такі плани, отакі діла. Ну, тут, понятна річ, наведеться тепер це все в порядочок. От. Листи вберу, кучі розгорну і розпланірую. Так, добре, ну а я зараз іду, собираюся, їду до Діми. Тут теж у мене лежало куча всяких досок, обрізей, теж їх прибрав. Корито тільки залишив, підремонтую. Е, вчора сусіду кажу своєму Сані: Сан Санич, ти ж там буржуйку топиш у себе е, в гаражі. Він: ну да, конечно, ось живе мій сусід. Кажу: Саня, є варіант, а я заходжу, він машину робить, ну, людям робить. Кажу: Сань, є варіант, короче, уділити тридцять хвилин часу і забрати в мене куча дров, обрізей, і буде тобі чим топити. Саня каже: плюс, забираємо. І ми бисенько з ним з тачкою зібрали весь оцей е, обрізі, ну, все, що дерев'яне, все, що не потрібно, ота куча, що возле вигулочного дворика у свиней. Все це Саня забрав, йому більше як на місяць хватить тепер топить свою буржуйку. Ну, ось так. Добре, я їду до Діми, Діма позвонив, так що е, свиноферма П'ятачок нас чекає. Дімончик, привіт.
Вітання.
Так, ну що, я в Дімончика, як завжди, забрав свиночку. Дімончик все чудово зробив, заколов, соломкою зашмалив, все гарно. Так, Діма, приїжджав один із моїх підписників до тебе і купував у тебе поросят.
Порося, да.
І залишив подарунок, да?
Ось, ось у нас подаруночок.
Ось все.
Домашня олія, він виготовляє олію, ми його не можемо відмітити.
Такий.
Людина, а, як сказати, у віці, у віці, да, да.
Да. Ну, від щирого серця, да, дякуємо. Дякуємо вам, мій підписничок, за такий подарунок. Обов'язково сьогодні дружина нажаре мені рибки на вашій олійці. Е, дуже велике дякую. Ви мені там от пишіться, щоб я хоч розумів, хто ж, хто ж це. Так, дуже приємно.
Дуже приємно було.
Дякуємо. Так, і ще вопрос. Там писали коментарі, що показати Дімину ферму. Бо у Діми вдома це маточник, тут у нього свино, свиноматки з поросятами.
Невеличкий.
Хотілося б побачити, Діма, твою ферму.
Поехали. Можем, можем прямо сьогодні показати. <laughs> Можем,
Діма, я, звісно, той і радий би. Ми обов'язково покажемо твою ферму, твоїх поросят, тільки е, трошки пізніше, тому що, ну, я, я просто тороплюся, мені треба ще успіти додому, це все розділати, і Леночку забрати.
можем вибрати. І, Добре.
І, в общем, роботи дуже багато. Наступного разу ми з Дімою якось домовимося, я приїду пораньше і зробимо вам це відео, покажемо вам е, Дімен, Дімен, як я його назвав, свино, свиноферма П'ятачок.
Сделаем, сделаем.
<laughs>
<laughs> Да, да.
Да. Кажу, Діма, в тебе є назва ферми? Він каже, нема. Говорю, все, буде П'ятачок. <laughs> Да. Так що, Дімон, тобі дякуємо.
Добре. Сделаем, сделаем. Об- Обов'язково буде.
Все, ти працюй, молодець, так тримати. Ну, а ми їдемо додому.
На зв'язку.
На зв'язку.
Поїхали.
А ось і результат сьогоднішнього забія. Просять, а можна, щоб була молоденька, щоб була не, не штрикана і замужем не була. Будь ласка. Дивіться, молоде, незаміжнє. <laughs> М'ясна така свиночка, хороша. Сальця небагато. Ну, на спинки трошки більше. Ось такі задочки. Бачите? Підчеревочок такий дуже чудовий. Дивіться, який він. Ех, хіба це, це такий коврик. Ого-го. Так, добре. Сьогодні це все розробиться. Щось піде на копчення, щось піде на продаж м'ясом. Естественно, сало піде на продаж. Так що, хто бажає молодої <clears throat> незаміжньої свинки, можете телефонувати і замовляти. Відправляємо, як завжди, новою почтою, як копчену продукцію, так і свіже сало і м'ясо. Ну, от отак у нас і день бац і пролітає. Що вчора, що сьогодні. Приїхав додому, не спів де-то що-то зробити. Зараз ось летю вже за Леною. Заберу Ленусю і будемо займатися далі справами. Будемо розробляти тушку свинячу. От. І готувати під закопчення. Так що їдемо за Леною, заберемо її. Зараз узнаємо, як у неї діла.
І на тому, наверно, наше відео підходить до кінця. Знімати толком нема чого. Життя йде кожен день однаково. От. Ціни ростуть. Ціни на електрику і на газ, чули, теж скоро піднімуться. Так що так і живемо. Що скоро світ, газ і бак бензину буде дороже, дороже бика стоїть. Ну, от так от. Добре. Туман опять-таки потихоньку сідає, налягає вже який день. Не знаю, буде чітко видно ночну зйомку чи ні, але сподіваюсь, що буде видно. Зараз п'ять хвилин і ми у Лени. Лена дома, забрав.
Добрий вечір.
<laughs> І
А, пахне.
пахне. Олійка бомба, да? Як називається ця фірма? На кришечці написано.
Маля, та ні.
Ні, не малятко.
Ні, це просто бутилочка, да.
А, це бутилочка малятко. О, Серега, оце ти лелека.
Просто бутилочка з-під води.
<laughs> Я думав, так називається його это.
Нічого собі.
Пуньк. Смачно.
Угу.
М-м, клас.
Да. Така м, ням-ням. <laughs> Підпечену картошечку.
Ням-ням-ням-нямочка, да?
Угу.
А рибка жарена, картошечка жарена. Та це буде просто, ах, пісня.
Угу.
Що надо дяді сказати?
Дякуємо. Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо. Опять у нас коротке відео ні о чому, да? <laughs>
Якось скучно ми живемо.
Вообще, ти що, ти що? Я не хай. <laughs> Добре, дякуємо за перегляд, дякуємо, що ви з нами. Е, сьогодні святвечір, да?
Ну да.
Да, ми ж все-таки український патріархат. Е, Сьогодні святвечір, але ми з Ленусею якось вже привикли в цьому житті за скільки років празднувати по-старому. Тому сьогодні Сергій буде празднувати з Леною і по-новому, а потім і по-старому. Да? <laughs> Да.
Да, воно свиня лежить на столі, святкувати зібрався.
Свиня лежить, зараз будемо празднувати.
Угу.
В общем, хто сьогодні святкує по-новому, всіх зі святом, всіх благ, всього найкращого. До побачення.
Пока-пока.